Я не можу сказати, що я поділяю оптимізм, що Трамп змінив свою позицію. Я би скоріше сказала, що він зробив черговий зігзаг, тому що його риторика – це одне, а політику, яку впроваджує його адміністрація, це трохи інше. І треба дивитися за тим, що буде робити Держдепартамент, що буде робити Міністерство війни, і як будуть відбуватися взаємодії на операційному рівні, і що буде відбуватися у спілкуванні з європейцями на рівні Рубіо, і що буде робити пан Віткофф. Чи не поїде він знову в Москву? А виключити це неможливо, тому що Трамп завжди говорить те, що він почув від останньої людини, як ми знаємо. І надовго це не затримується. Дійсно, він розповідає всім, як він розчарований, але ми вже це чули і в липні. Він також був розчарований, лякав санкціями, а потім поїхав і постелив червону доріжку Путіну і був дуже радий його бачити. Що мене в цій ситуації, не напружило, а в принципі, я вважаю, що показово, це коли Трамп говорив про президента Бразилії Лулу, з яким він перетнувся за лаштунками Генасамблеї, і що в них відбулася хімія. І що він завжди робить справи з людьми, з якими в нього є хімія і хороші стосунки. Ну, тут от є питання. <laughs> Є питання щодо того, що хімія у нього є з Путіним. І Путін йому подобається. Да. І як це буде змінюватися, чи може це змінитися, зважаючи із огляду на його психотип, називаємо це так, він 100% нарцис. І він дуже любить всіх поганих хлопців. І це зрозуміло. Це притаманно таким психотипам. Тому я обережна зараз з висновками щодо того, як зміниться. Я розумію, що дуже багато зусиль європейські лідери докладають для того, щоб ця ситуація не змінилася і тримати його, <laughs> да, і тримати його міцно в своїх обіймах для того, щоб він постійно від них щось чув.
Щоб він не спригнув.
Ну і вчора був візит Ердогана, і ми знову ж таки почули з приводу того, що він вважає, що цій війні треба покласти край, і що Ердоган, ну, Міг би грати роль посередника, що він нейтральний, і він же, Трамп, також нейтральний. От треба об'єднати зусилля, і треба Туреччині перестати купляти російську нафту, і тоді Росія буде вимушена сісти за стіл переговорів. Я не думаю, що він остаточно вийде з цього треку. Бо це не тільки питання Нобелівської премії, хоча і це важливо, але й питання громадської думки всередині Сполучених Штатів.
Вони не зрозуміють.
Вони не зрозуміють, так. Ну, тобто, ізоляціоністський рух МАГА, він дійсно великий, він існує, але він, ну, тобто, не настільки поширений, щоб створювати певну атмосферу, яка би була вирішальною.
А нам терміново потрібен якийсь поганий хлопець наш, <laughs> щоб була хімія. Цікаво, що відбулося, що змусило його, от принаймні риторику настільки змінити.
Це не тільки про поганих хлопців, це про переможців. Йому подобаються сильні. Ну і такі, які вміють тримати слово або вирішувати все. От я сказав, зробив.
Нам треба терміново вийти на кордони 91-го і більше.
Ну, в мене взагалі було враження, що це був такий незавуальований посил європейців разом з нами на кордони 91-го року.
В поганому сенсі слова. Ну, типу, як ви такі розумні, то покажіть.
Так.
Угу.
Так. І що це дає йому можливість гратися в гру. Ну, ви ж самі хотіли далі продовжувати боротьбу. Ну, вперед.
Вперед. Угу. Кордон он.
Ви знаєте де? Тому тут його не можна читати буквально. І емоційно реагувати на всі його заяви також не можна буквально. Він же ж цим грається, і це створення цієї невизначеності – це його одна з улюблених іграшок. Але, знову ж таки, він постійно дотримується однієї тієї ж тактики. Тобто він то на одного тисне, то на іншого тисне. От зараз період, коли він намагається тиснути на Путіна, але і на європейців, яких він терпіти не може.
Давайте, власне, про це і поговоримо. От що відбулося, що змусило його змінити, принаймні, стратегію? От та зустріч на Алясці, де він побачив, що всі ці лестощі на адресу Путіна, пестощі, вони не працюють і треба щось міняти. Образу він там відчув після тієї зустрічі.
Ні, ви ставитесь до нього як до звичайної людини.
Крім того, що він президент Сполучених Штатів, він дозволяє собі, ну, зневажати, в принципі, все, що там йому не подобається або що ще, і фокусуватися на якихось дуже особистих моментах. Він всі свої справи і політику веде з точки зору подобається, виконав свої обіцянки, не виконав свої обіцянки, якщо не виконав свої обіцянки, і це його дратує. Ну, тобто Аляска і все, що відбувалося потім, воно не справдило його очікувань. Він все ж таки після Аляски очікував, що буде продовження, що буде двостороння, тристороння зустріч, що ми поступимося територіями, Путін піде також на якісь поступки. Тобто в його голові продовжувався цей акт цієї п'єси, де Путін хоче завершити війну.
А цей зрадник поїхав в Китай і там привселюдно його принижував.
От, власне. І не дотримався всіх почутих Трампом якихось обіцянок чи приємних слів.
Надії. І це вплинуло на нього. Це змусило його передумати.
Я думаю, що це один, ну, знову ж таки,
Не передумати, а спробувати підійти з іншого боку.
змінити риторику. Давайте називати це так, змінити риторику.
Ну, типу, тепер спробуємо погрозами, залякуванням Путіна, настращаємо його і так змусимо Путіна любити Трампа.
Можливо, так, можливо, ми щось не знаємо, тому що він же спілкується не тільки з Україною, а і з іншими лідерами. Я думаю, що багато на що вплинув візит в Великобританію. І я думаю, що королевська родина, вони зіграли не останню роль в зміні цієї риторики. Бо дійсно для нього це прийняття і все, що робилося, воно справило на нього враження. І я думаю, що там були розмови про те, що є вісь зла, і що Україну треба підтримувати, що це загальна позиція.
А ти, Дональд, маєш бути тут.
Да. І як би йому це не подобалося, він все рівно має дотримуватись якихось рамок.
Рамок <laughs> пристойності.
Так.
Коли він зараз встав на цю стежку спробувати на Путіна натиснути ось так, словами, погрозами, там, заграванням з протилежним табором, як на це от з перших цих знаків якихось реагує Росія? Чи спрацює це?
Ну, ми ж бачимо, як реагує. Вони посилають дрони і літаки.
Провокувати країни Балтії, провокувати <clears throat> далі Польщу і навіть з'являються в Швеції. Тому ця гібридна атака і спроби провокацій, вони будуть наростати. Тому що це якраз і є відповідь на погрози. Ви погрожуєте нам, ми показуємо, що ми можемо робити і наскільки ви не здатні протистояти тому, що ми можемо робити.
І таки не здатні поки що, не дуже здатні, не готові. Морально навіть.
Ну, навіть психологічно їм важко, да. Ну, ми також колись були не готові. Це ми зараз такі мачур, кріпкі. А ви пригадайте 2013 рік, 2014 рік, коли все це починалося, і 2014 рік Крим, наскільки ми були іншими тоді. Ну, вони також зараз приблизно знаходяться там, де ми знаходились в 13-14 роках.